Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Українські війська продовжують просування на півдні країни. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Залужний, лише за жовтень від окупації вдалося звільнити 41 населений пункт Херсонської області.
За даними карти бойових дій, українські бійці просунулися та звільнили місто Снігурівка, яке є важливим логістичним пунктом. Місто розташоване на сході Миколаївської області, неподалік кордону з Херсонською. Через Снігурівку проходить траса, яку використовували окупанти як логістичну артерію. Зазначимо, у середу 9 листопада стало відомо, що ЗСУ зайшли до населеного пункту Калинівське Херсонської області. Лише за жовтень українські захисники звільнили 41 населений пункт у цьому регіоні. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний.
В Одеській області затримали чоловіків призовного віку, які намагалися втекти за кордон.
У двох чоловіків призовного віку, мешканців Одеської та Київської областей, виникла ідея втекти до Молдови. У соцмережах вони зв'язалися з організатором нелегального трафіку, який погодився переправити їх за кордон за 1500 доларів з кожного. Провідник сказав молодим людям їхати в Умань і там чекати на подальші інструкції. Наступного дня за ними прибуло таксі, яке мало довести їх до кордону. Мандрівників затримали поблизу кордону та передали слідчим, повідомили у прес-службі Подільського прикордонного загону.
Після на рідкість теплого жовтня листопад все ж таки приніс до Одеси похолодання. Середньодобова температура опустилася нижче за 8 градусів і в місті стартував опалювальний сезон. В першу чергу тепло з'явиться в об'єктах критичної інфраструктури, лікарнях та школах. Але до 18 числа чиновники пообіцяли запустити вже всі котельні. Тим часом одесити вже змінюють гардероб на зимовий і все менше часу проводять на свіжому повітрі. Але основне похолодання прийде в регіон ближче до кінця наступного тижня, кажуть синоптики. А якою буде погода найближчими днями, розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Незважаючи на те, що на дворі вже листопад, над Одесою, як і раніше, світить сонце. Ця осінь видалась надзвичайно сухою, що дуже неприємно для аграріїв, але досить комфортно для самих одеситів. Втім, останній день робочого тижня все ж таки буде дощовим, а ще туманним, каже синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати гребінь антициклону з центром над Центральною Європою, який розповсюджується із заходу на територію України та Чорне море.
Вночі 11 листопада по місту Одеси опадів не очікується, вдень невеликий дощ, вночі та вранці туман, вітер північний, вночі 3-8 метрів на секунду, вдень 7-12 метрів. Температура вночі 7-9 градусів тепла і вдень 11-13.
Згідно з прогнозом по області, найближчої доби також пройдуть невеликі дощі.
По Одеській області місцями невеликий дощ, вночі та вранці туман також очікується, вітер північний, не штормовий, температура вночі 4-9 градусів тепла і вдень 11-16 градусів.
А от у вихідні істотних опадів не очікується, наголошує метеоролог.
Вночі та вранці місцями туман, вітер північний 9-14 метрів, температура вночі 2-7 градусів тепла і вдень 9-14.
Початок наступного тижня теж буде сухим, щоправда, вже не таким теплим.
14-15 листопада також без опадів, температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 14 листопада 9-14 градусів і 15 листопада 5-10 градусів.
Синоптик розповіла, яких погодних тенденцій слід очікувати одеситам у другій половині місяця.
Очікується невелике зниження температури на 15 листопада, але протягом наступного тижня мінімальні температури також будуть коливатись від 3 до 8 градусів, а вдень це 10-15 градусів. Дощів також поки що не очікується, але в нічні та ранкові години можливі тумани. Похолодання вже очікується ближче до наступних вихідних. Це пов'язано з антициклоном, який розповсюджується уже не з заходу, а з північного сходу. З цим і пов'язано зниження температур.
У туманну погоду особливо уважними мають бути учасники дорожнього руху. У патрульній поліції рекомендують водіям за таких умов включати габаритні вогні, фари ближнього світла або протитуманні фари, а також уникати різких маневрів та тримати дистанцію з іншими машинами. А пішоходам нагадують переходити дорогу лише у встановлених місцях, на світлофорах чи по зебрі.
У темний час доби сьогодні особливо складно пересуватися містом, адже через економію електроенергії на багатьох дорогах частково чи повністю не працює вуличне освітлення. Пішохід у цей час стає практично непомітним для автомобіліста, особливо якщо носить темний одяг. Але є спосіб виділятись на дорозі навіть уночі. Будь помітним, патрульні поліцейські провели акцію, в рамках якої розповіли мешканцям Одеси про важливість наявності світловідбивачів на одязі пішохода та роздали містянам спеціальні браслети-флікери.
Світлий час доби помітно скоротився, а отже час надягати світловідбивачі. Цей фінський винахід вже понад 50 років рятує людей на дорогах, запобігаючи дорожньо-транспортним пригодам. Патрульні поліцейські провели для мешканців Одеси акцію «Будь помітним», у рамках якої роздали всім охочим браслети-флікери.
Тримай. Диви, як все зроблено.
Все. І пішла, і ночі будеш світитися.
І бачиш?
Бачиш, як гарно, нічого собі.
Всі будуть тебе бачити.
Перш за все, це необхідність пішоходів, також і веловодіїв, щоб їх могли побачити водії транспортних засобів. Тому необхідно одяг, взуття, наліпки, браслети. Якщо людина пішохід, вона може користуватись також і ліхтариком для того, щоб її можна було помітити. Це правила безпеки кожного, і це вже потрібно розуміти, і цим потрібно і користатися всім.
Треба відзначити, що такі флікери дуже легко кріпляться до коляски, рюкзачку, одяг або навіть на зап'ястя. Дуже важливо, щоб цей аксесуар було видно з усіх сторін.
У нас вночі є такі браслетики з фосфором, вони наче. Ми надіваємо, ну, я йому на ногу надіваю, і плюс на одежі, коли дорогу переходиш, оці штучки вони в нього світяться. І на взутті також є.
Жителям міста варто подбати і про своїх чотирилапих улюбленців, які також можуть раптово вибігти на дорогу у темряві.
Око людини у темний час доби може сприйняти всього 5% того, що воно легко розрізняє вдень. Це і є причиною переважної більшості дорожніх аварій, що відбуваються на дорогах у сутінки та вночі. Водій надто пізно помічає людину, яка намагається швидко перебігти проїжджу частину.
У нас була неприємна ситуація, коли ми повертали в поворот з чоловіком на машині, і він чуть не збив жінку. Ну, це було страшно насправді, але вона була в чорному і в чорному капюшоні, і ми її реально не бачили, того що було темно, дуже темно. І того після цього ми питаємося хоч якось там обезопасити себе.
Я як водій, я можу сказати, що коли людина йде вся в чорному, ніякого навіть білого немає <laughs> на ній кольору, навіть на пішохідному переході не видно. Не видно інколи і за стійки. Тому це дуже важливо.
Щодня на дорогах нашої країни фіксують численні наїзди на пішоходів, переважно у темний час доби. Почастішили такі випадки у жовтні, після масованих атак росіян по енергоінфраструктурі. Через потребу економити електрику на багатьох вулицях Одеси відключають вуличне освітлення, і тому ситуація на дорогах стала ще більш небезпечною.
В Одесі економлять вуличне освітлення. Не підсвічується і багато пішохідних переходів. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба носити ось такі світловідбиваючі елементи на своєму одязі. І це може врятувати ваше життя.
На минулому тижні дійсно було таке загострення, було кілька ДТП також з летальним випадком, коли люди, переходячи дорогу в темну пору доби, загинули. Це в Малиновському районі та в Суворовському.
У випадку, якщо ви не встигли придбати світловідбиваючі елементи або прикріпити їх до одягу, щоб безпечно перейти дорогу, необхідно дотримуватися таких правил.
Щодо пішоходів, вони повинні себе Саме так зазначати на дорозі під час переходу проїжджої частини, ні в якому разі не вибігати, не виходити на темних ділянках доріг несподівано на дорогу, переходити дорогу тільки уважно і тільки у встановлених місцях. А щодо водіїв, то вони повинні дотримуватись максимальної уваги, безпечної швидкості та дистанції.
Також поліцейські зазначають, що пішоходи для більшої видимості у темряві можуть використовувати ліхтарик.
Контрафактний тютюн та 2000 літрів спирту сумнівного походження. В Одеській області викрили та затримали організатора незаконного бізнесу.
Понад 6 тисяч пачок контрафактних цигарок та майже 2 тисячі літрів паленої горілки та коньяку вилучили з незаконного обігу одеські правоохоронці. Їх виявили в гаражі жителя Шабівської громади під час обшуку. Крім того, правоохоронці виявили барвники, обладнання та ємності для виробництва алкогольних напоїв у кустарний спосіб. Наразі поліцейські встановлюють, де і яким чином реалізовувався незаконний товар. Організатору незаконного бізнесу загрожує великий штраф із конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області гасили пожежу на складі. Співробітників евакуювали, ніхто з них не постраждав.
До служби порятунку надійшла інформація про пожежу у СМТ Великодолинське на вулиці Центральній. Як повідомили у ДСНС, горіли паперові коробки на складі. За півгодини загоряння на площі 30 метрів квадратних загасили. Загиблих та постраждалих немає. Причини пожежі та завдані збитки з'ясовують експерти.
Ще одну пожежу гасили у Білгород-Дністровському районі. Горів житловий двоповерховий будинок. На щастя, господарі не постраждали.
Повідомлення про пожежу в селі Садове надійшло до регіональної служби порятунку близько полудня. Горів двоповерховий житловий будинок. За годину пожежу на загальній площі близько 200 квадратних метрів загасили. Імовірна причина – замикання електромережі. Загиблих та постраждалих немає, повідомили у прес-службі ДСНС.
На Черемушках після пожежі у квартирі знайшли трупи матері та сина. Пожежа сталася у будинку на вулиці Академіка Філатова. Після гасіння на балконі квартири, що згоріла, виявили тіло 72-річної жінки. У неї було перерізане горло. А 44-річний чоловік, за попередньою інформацією, загинув внаслідок пожежі, отруївся чадним газом. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. За місяць до кінця календарного року Україна демонструє, якщо не зростання, то принаймні стабілізацію економічної ситуації, зазначають експерти. За висновками аналітиків, на дев'ятий місяць війни країна досить впевнено вийшла на середні показники, які вищі за більшість весняних прогнозів. Сьогодні економіка країни стабільно тримається на прийнятному рівні та навіть починає демонструвати тенденцію до відновлення. Детальніше розповіли в Інституті демографії та соціальних досліджень.
Україна тримається не лише на військовому фронті, а й на економічному, наголошують аналітики. Військові дії закономірно позначились на нацвалюті, обсягах виробництва та експорту. Ще навесні у здатність держави витримати цей удар мало хто вірив. Міжнародні інституції давали доволі песимістичні прогнози. Проте під кінець року експерти впевнено заявляють, ситуація сьогодні краща, ніж могла бути. Про це говорить завідувачка відділу досліджень якості життя населення Людмила Черенько.
Ми зараз закінчуємо 22-й рік по середньому сценарію. І ще навесні всі відомі міжнародні інституції давали прогноз, наприклад, ВВП, падіння ВВП, і за середнім сценарієм це було 30%, от зараз ми йдемо по цьому сценарію, а за песимістичним крайнім сценарієм було 45%.
Особливий удар прийняв на себе ринок праці. Одні підприємства закрились або призупинили свою роботу, інші опинились під російською окупацією або зруйновані ворожими ракетами. Кількість робочих місць скорочується, рівень безробіття зростає. Причому реальні його показники вище, ніж демонструють офіційні джерела. Сьогодні українці також втрачають роботу, їдучи за кордон від військових дій, а тому в цілому йде скорочення працездатного населення, що також позначається на роботі підприємств. Але навіть для українців, які зберегли свої посади, ситуація непроста, підсумовує аналітик.
На цей рік, 22-й, уже НБУ оприлюднив дані, що середня заробітна плата знизиться на 26%, але в наступному році вона зросте не лише в номінальному, але й в реальному виразі.
Перспективи швидкого відновлення національної економіки є цілком реальними, каже Людмила Черенько. Але, звичайно, все залежатиме від військових подій. Якщо ситуація на фронті не буде загострюватись, позитивну динаміку в країні можна буде спостерігати вже в середині наступного року, вважає експерт.
Малі і середні підприємці, які частково або скоротили свій бізнес у 2022 році, або навіть закрились, вони почнуть відновлюватися, і з другого півріччя наступного року ми дійсно можемо побачити не лише повернення заробітної плати на попередні показники 2021 року, але й на незначне підвищення, в тому числі реальної заробітної плати.
Розвиток миру пліч-опліч з місцевими громадами. В Одесі відбулась зустріч представників міжнародних і українських благодійних фондів та волонтерських організацій. Головні цілі – познайомитись один з одним, скоординувати дії та створити нові спільні проекти. Волонтери сподіваються, що це дозволить більш ефективно надавати допомогу людям, які постраждали під час повномасштабної війни.
В Одесі представники понад 80 міжнародних і українських волонтерських організацій зібралися, щоб познайомитись та представити свої проекти. Головна мета заходу – скоординувати зусилля та налагодити комунікацію, розповідає голова координаційного гуманітарного штабу при Одеській ОВА Олексій Чорний.
Зв'язки покращили рівень взаємодії, що позитивно повинно повпливати на якість гуманітарної допомоги, яка надається постраждалим в нашій області і в сусідніх областях, тому що з Одеси дуже багато організацій працює для Миколаївської, для Херсонської області.
Важливо, щоб українські волонтери могли скористатися підтримкою міжнародних організацій та ініціатив, заявляють організатори івента. Міжнародна організація ненасильницьких сил миру існує понад 20 років. В Україні розпочала свою роботу у квітні цього року.
Ми представляємо міжнародну неурядову організацію, і наша основна задача – захищати цивільне населення. У нас є методика захисту неозброєних цивільних для того, щоб працювати з людьми, які постраждали в ході збройних конфліктів, і гарантувати їхню безпеку і неушкодженість.
We work directly with volunteer organizations in Mykolaiv, in Kharkiv, and in Odessa.
Ми працюємо безпосередньо з волонтерськими організаціями в Миколаєві, Харкові і тут в Одесі.
We do that in all kinds of different ways.
Ми взаємодіємо різноманітними способами, виконуємо певні ініціативи разом.
Sometimes we do activities together, so we strengthen and collaborate on evacuation, Sometimes we provide financial support or tech.
Наприклад, у співпраці здійснюємо евакуацію населення, іноді надаємо фінансову допомогу або технічну підтримку. На мій погляд, іноді основна проблема в Україні в тому, що є певний розрив між місцевими організаціями і міжнародними ініціативами.
Sometimes I think an issue in Ukraine has been that there's a gap between the work that local organizations are doing as well as international architecture.
І насправді наша задача – підсилити голоси місцевих, щоб вони на рівних могли брати участь у всіх процесах.
And really our job is to try and amplify local voices so that they too can be a part of this conversation.
Наші волонтерські фонди та благодійні організації часто потребують різної допомоги – фінансової чи гуманітарної. Зустріч дозволить розрахувати на більшу підтримку міжнародних організацій та реалізацію спільних проєктів, сподіваються одеські волонтери.
Якщо тут наші українські організації презентують свої проекти, свої ідеї, просто себе, міжнародні це послухають, побачать щось цікаве, що співпадає з їх місією, з їх цілями, з якими вони приїхали, то це виліється в конкретний проект на користь постраждалих.
Ініціативні одесити передали розвідувальні дрони на допомогу Збройним силам України. Співробітники Одеського політеху вже неодноразово відправляли на фронт різноманітну амуніцію та медикаменти для наших захисників. Останнє, що вони передали на передову, це сучасні дрони, які допоможуть військовим визначати позиції ворога та точно завдавати ударів. Про виконану роботу з волонтерами Одеського політеху спілкувалися кореспонденти «Града».
Особиста ініціатива сьогодні стала новим трендом для України. Після 24 лютого кожен мобілізував свої сили, шукаючи способи, як він може найефективніше допомогти захисникам і бути корисним для країни. Не винятком стали й одесити. Іван Бобок, викладач Одеського політеху, з перших місяців війни об'єднав навколо себе однодумців, колег та студентів. Разом вони зібрали чимало значних сум, спрямованих на підтримку Збройних сил. Останнє, що волонтер Відправили на фронт два сучасні розвідувальні дрони. Наразі ці залізні птахи – додаткові очі українських військових.
Первый дрон, который был приобретен мною лично, это был дрон компании DJI. Ну, в основном они сейчас у нас на фронте. Из корпоративных, то есть не военных, это то, что доступно для приобретения рядовому покупателю. Этот дрон, насколько я знаю, ушел в одно из подразделений теробороны. 1 ноября мы закупили, мы получили и сразу же отправили дрон в нашу бригаду. Это дрон, который рассчитан на проведение разведывательных акций.
Викладач університету зазначає, і серед волонтерів є шахраї, які збирають кошти суто до власної кишені. Щоб викорінити такі випадки, вигадали спеціальний алгоритм.
К сожалению, в последнее время участилось очень большое количество, ну, участились случаи мошенничества. С этим борются в волонтерском деле, борются следующим образом. Мы работаем сейчас только по прямому письму, запросу от командования бригады на имя волонтера, то есть на мое. Я получаю твердую копию этого письма под печатью бригады, и с таким вот письмом я могу обращаться к кому-то за помощью.
Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває вже понад 8 місяців, одесити не перестають донатити, підкреслює волонтер. Однак приватним ініціативам доводиться складніше, адже в основному люди віддають свої пожертвування у більш відомі фонди.
Люди донатят очень много. Вы знаете эти огромные миллионные сборы там у известных наших волонтеров, там, где байрактары собираются и так далее. Понятно, люди отдают деньги туда, и у них уже не остается на кого-то помельче. Это совершенно нормально. Главное, чтобы это все доезжало до фронта.
Волонтерська ініціативна група продовжує свою роботу і незабаром планує передати захисникам на південному напрямку ще один дрон. Одесити вірять, що будь-яка допомога стане підмогою для військових та наблизить довгоочікувану перемогу.
За минулий тиждень в Одеській області зафіксували 851 випадок ковіду. 103 особи з нових захворілих – це діти. За спостереженнями лікарів, те, що коронавірусна статистика в регіоні сьогодні йде на спад, насамперед заслуга активної вакцинальної кампанії. Медики прагнуть максимально захистити одеситів від нового підвиду штаму омікрону. Днями український МОЗ дозволила робити бустер дітям віком від 12 до 17 років. Одеські лікарі розповіли, кому в першу чергу потрібна вакцина і за яких симптомів не рекомендується робити щеплення від ковіда.
Незважаючи на війну, небезпека коронавірусної інфекції нікуди не зникла. Ось і Ігор Бурденко прийшов до Центру первинної медико-санітарної допомоги з 15-річним сином Андрієм, щоб разом із ним зробити перше щеплення від коронавірусної інфекції. Батько розповів, чому сім'я ухвалила рішення про вакцинацію.
Деякі друзі наші тяжко хворіли. Ну, ми вирішили, щоб бути в безпеці, краще зробити прививку.
Тобто рік тому ви ще не думали про це, а ось дізналися?
Ні, ми вже про це думали давно. Ну то все, то війна почалася, щось заважало. А тепер от вирішили зробити.
Чоловік каже, прийшли зробити щеплення від коронавірусної інфекції, щоб захистити себе та дитину від важкого перебігу хвороби.
Ну, можу сказати, що от серед наших всіх знайомих, всі, хто не зробив прививки, дуже важко хворіли. А всі, хто зробив, і діти, у всіх все було гаразд.
Сам Андрій каже, що не боїться робити щеплення від коронавірусу.
Не боюсь. После последних событий, что уже ничего не страшно. То есть такой темы.
Скажіть, будете робити потім друге щеплення і бустерну дозу?
Да.
Перед вакцинацією виявилося, що у підлітка не укладено декларації з сімейним лікарем, тож договір підписали на місці. Все це зайняло не більше ніж 15 хвилин. Після укладання декларації Андрій йде у процедурну і йому колять вакцину. Після сину свою другу бустерну дозу робить і його батько Ігор Бурденко. У листопаді МОЗ України дозволило всім вакцинованим дітям віком від 12 до 17 років робити бустерну дозу вакцини від коронавірусної інфекції. Адже вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від інфекції, каже доктор медичних наук Олена Колоденко. Лікарка розповіла, чому так важливо сьогодні робити щеплення від ковіда.
Тому що коронавірус все ще залишається дуже небезпечною хворобою. Це той вірус, який викликав смерті, да, у дуже великої кількості людей в усьому світі. І на сьогоднішній день є можливість попередити це захворювання – це вакцинація.
Центри первинної медико-санітарної допомоги сьогодні забезпечені всіма необхідними препаратами для вакцинації. Сама процедура, як і раніше, безкоштовна.
Для вакцинації не потрібно взагалі робити жодних досліджень. Достатньо огляду сімейного лікаря, який визначить стан пацієнта. Основне, що нас турбує, це людина має бути здоровою, тобто в неї нормальна температура тіла, немає жодних скарг.
Вакцина від ковіда захищає від тяжкого перебігу хвороби. Проте не варто забувати і про елементарні правила безпеки – носити маску в громадських місцях, частіше мити руки та при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря.
Нагадаю, раніше в Україні дозволили проходити перший курс вакцинації малюкам від 5 до 12 років. Про особливості процедури саме для дітей розповіли педіатри Одеської дитячої поліклініки номер 5.
З 5 років до 12 років ви також можете захистити свою дитину від важкого перебігу COVID. Для цього треба зв'язатися зі своїм лікарем-педіатром, записатись до нього на прийом, заповнити ось таку інформовану згоду, відповідаючи на усі пункти питання цієї форми. І після огляду дитини, звичайно, педіатр направляє до кабінету щеплень.
За словами медиків, в першу чергу вакцинувати необхідно дітей, які страждають на хронічні захворювання серцево-судинної або бронхолегеневої системи.
Це дітки, які потенційно можуть важко перенести інфекцію COVID-19. Дітки з преморбідним фоном, з хронічними захворюваннями, дітки, які хворіють онко, у яких є бронхіальна астма, у яких є серцево-судинні захворювання та багато інших, перелік великий. Звичайно, про них можна дізнатися у свого педіатра.
Педіатр також розповіла про протипокази до вакцинації.
Це, наприклад, важкі алергічні реакції на якийсь із компонентів вакцин. Наприклад, зробили першу дозу, на яку розвилась важка алергічна реакція, то другу дозу ми відсрочуємо, ми не робимо вже іншу дозу. Це дітки з важкими імунодефіцитними станами, де є протипоказання до вакцинації дітей. А таким діткам ми не пропонуємо вакцинацію. А усі останні і дітки, і дорослі можуть спокійно отримувати такі щеплення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.